Дорогі брати і сестри, на закінчення цієї церемонії я хотів би приєднатися до вас всіх в подяці Богові, отцю нескінченного милосердя, за те, що дозволив нам пережити цей світовий день молоді. Дякую кардиналу Дзівішу. І кардиналу Рилко. Вони невтомні працівники для цих днів святих молоді за молитви, які вони, які вони готували. Дякую всім, які працювали для того, щоб ці дні були такі вдалі. Величезне, дякую, я скеровую до вас дорога молодь. Ви наповнили краків ентузіазмом вашої віри. Святий Іван Павло II радів із неба і допоможе вам донести всюди радість Євангелія. В ці дні ми відчули красу загального братства в Христі. Він є центр і надія нашого життя. Ми чули Його голос, голос доброго пастиря, який живе серед нас. Він говорив до серця кожного з вас, відновив вас своєю любов'ю. Дозволив вам відчути світло Його прощення силу його благодаті дозволив вам досвідчити дійсність молитви. Це була духовне насичення киснем, щоб ви могли жити і розвиватися в милосерді, коли ви повернетеся в свої країни і до своїх спільнот. Тут і поруч з вівтарем знаходиться образ Пресвятої Богородиці, яку, який дуже шанував святий Іван Павло ІІ в санктуарі на Кальварії. Вона є наша мати, і вчить нас як досвід пережитого тут, в Польщі, може бути плідним говорить нам робити так, як вона. Не втрачати отриманого дару але зберігати його в серці, щоб він разом з дією Святого Духа розцвів і приніс плоди. Таким чином кожен з вас зі своїми вадами і слабкостями може бути свідком Христа, там він там, де він живе, в родині, в парафії, в асоціаціях. І групах, на місцях навчання, роботи, служіння, розваги, там, де провидіння вас поведе вашим шляхом. Боже провидіння завжди нас випереджує. Подумайте, воно вже вирішило, яким буде наступний етап цього великого паломництва, розпочатого у 1985 році, святим Іваном Павлом II. Тому я з радістю оголошую, що наступний світовий день молоді після двох на дієцезіальному рівні буде у 2019 році у Панамі.